З шістнадцятого липня туристичні та екскурсійні послуги мають надавати українською. Це одна із нових норм мовного закону. Ужгородський гід Владислав Товтин розповідає, вже п'ятнадцять років екскурсії проводить лише українською. Чоловік додає, сфера туризму може бути одним з елементів популяризації державної мови.
Дуже багато людей, вони е, приїжджають сюди і хочуть почути, щоб тут, ну, говорили по-українськи. І дуже їм цікаво, якщо вживаються якісь місцеві специфічні е, закарпатські слова, діалекти, діалекти, це їх дуже цікавить. Е, якщо людина, ну, вона іноземець е, з іншої країни, але вона знає, наприклад, російську мову, то тільки в такому випадку, ну, я проводжу екскурсії російською.
Ще одна з норм закону стосується книговидавництва та продажу книг. Їх в магазині українською має бути не менше половини. Власниця однієї з ужгородських крамниць Марина Чинадій каже, на полицях у них більше десяти років переважають видання державною мовою.
Якщо казати про дитячу літературу, дев'яносто п'ять відсотків вона складає українською мовою і п'ять відсотків російською, якщо там. А доросле, я би сказала, вісімдесят на двадцять.
Не лише в книгарнях, а й на телебаченні та в кінотеатрах, дубльовані або з субтитрами. Відтепер мова фільмів та серіалів лише державна. Це ж стосується музеїв і театрів. За сімдесят п'ять років роботи Закарпатського академічного драмтеатру, каже директор та художній керівник Василь Марюхнич, жодної вистави іншою мовою, крім української, не презентували. Щодо виступів театралів, які тут гастролюватимуть, додає Марюхнич, відповідальності не несуть.
Відсутній будь-який попередній перегляд тих програм, котрі привозять наші колеги. І на вжиток тої чи іншої мови наш театр впливу жодного не має. І немає його не лише е, театр, як е, театрально-мистецька установа, а й органи державної влади.
Скарги про недотримання норм мовного закону можна надсилати уповноваженому із захисту державної мови Тарасу Кременю. Омбудсмен додає, від закарпатців за півроку надійшла одна скарга. Це порушення у сфері обслуговування, за словами Тараса Кременя, виправили. Поки штрафи за невиконання мовного закону стосуються лише установ та організацій. А вже з наступного року штрафи загрожують кожному.
двадцять другого року, коли набудуть чинності зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, такі штрафи можуть бути накладені і на окремо взятого громадянина, скажімо, касира, лікаря, учителя, сантехніка, який буде злісно порушувати мовне законодавство під час виконання своїх службових чи професійних обов'язків.
Загалом з шістнадцятого липня набирають чинності норми мовного закону, які стосуються проведення урочистих заходів, екскурсій, виставок, вистав та фільмів, друку афіш, а також книговидавництва та продажу книг. З цього ж дня для тих, хто зобов'язаний володіти українською під час виконання службових обов'язків, стартує реєстрація на спеціальний іспит. Складати його будуть змушені і ті, хто хоче отримати українське громадянство. Самі ж іспити розпочнуться дев'ятнадцятого липня. Анастасія Соболєва, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.